Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стан, який часто ховається за маскою, ну, скажімо, поганого характеру або, навпаки, неймовірної продуктивності. Це буде розмова про біполярний розлад другого типу. Розберемося, що ж це за така невидима боротьба. От просто вдумайтеся в ці слова. Один тиждень людина працює наче на стероїдах по шістнадцять годин, а вже наступного не може змусити себе встати з ліжка. Це не просто вгору вниз. Це, знаєте, ніби два різні життя, які хтось втиснув в одну людину. І це якраз те, про що ми будемо говорити. Ну що ж, давайте перейдемо до конкретики. Знайомтеся, це Валентин. Йому двадцять шість, і він аспірант-фізик. Здавалося б, блискуче майбутнє. Але його життя – це справжнісінькі американські гірки. І ці гойдалки серйозно заважають йому дописати дисертацію. І от як виглядають ці два світи Валентина. В одному він просто машина, працює по шістнадцять годин над своїми розрахунками. Спати, та йому вистачає чотирьох годин, і він знову бадьогий. А потім – бац, інший світ. Він пропускає зустрічі з керівником, бо просто не може змусити себе вийти з дому. Він раптом витрачає всю стипендію на новий ноут, а потім тижнями дивиться в стелю, бо навчання втратило будь-який сенс. Оце і є та сама невидима боротьба. Так от, увесь цей хаос у житті Валентина має цілком конкретну назву. Це і є біполярний афективний розлад другого типу. Якщо говорити просто, то це такий стан, коли людина постійно перемикається між двома полюсами. З одного боку, це глибока, справжня депресія, а з іншого – стан, який називається гіпоманія. І це не просто гарний настрій, це щось зовсім інше. Давайте подивимося на ці два полюси поруч. Ось гіпоманія, настрій на висоті, енергія б'є ключем, продуктивність зашкалює, а спати майже не хочеться. Пам'ятаєте шістнадцятигодинні робочі дні Валентина? Це воно. А ось інша сторона медалі – велика депресія. Це повний нуль. Втрата інтересу до всього, постійна втома, почуття безнадії. Абсолютні протилежності, правда? І ось тут найважливіший момент, який відрізняє другий тип від першого. При другому типі немає повномасштабної манії, є гіпоманія, тобто, скажімо так, полегшена версія. І знаєте, в чому тут небезпека? Гіпоманію часто плутають з, ну, просто з високою продуктивністю. О, у нього просто творчий підйом, а насправді це симптом. Через це діагноз буває так складно поставити. Добре, а як лікарі взагалі розуміють, що це саме воно? Існують дуже чіткі клінічні критерії, це не ворожіння на кавовій гущі. Отже, правило номер один. Щоб стан вважався гіпоманією, він має тривати мінімум чотири дні поспіль. Чотири дні – це не просто вдалий вівторок, це стабільний підвищений стан. Пам'ятаєте, у Валентина це було по п'ять-сім днів? Ось, це якраз вписується в критерії.
Правило номер два для депресії. Тут планка інша – мінімум два тижні. Два тижні поспіль людина перебуває в пригніченому стані, без сил та інтересу до життя. Знову ж таки, в історії Валентини епізоди тривали якраз близько двох тижнів. І це не просто сум, це повне знесилення. Лікарі в усьому світі користуються двома основними інструкціями – американською Д С М п'ять та міжнародною М К Х одинадцять. Вони трохи відрізняються в деталях. Д С М, скажімо, більше любить рахувати дні та симптоми, а М К Х дивиться на загальну картину чергування станів. Але суть одна, і історія Валентина, до речі, підпадає під критерії обох систем. Гаразд, з симптомами розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте заглянемо під капот. Що ж там коїться в мозку, коли його так гойдає? Уявіть собі, що наш настрій – це такий собі хімічний коктейль у мозку. Ключові інгредієнти – дофамін, серотонін, норадреналін. При гіпоманії дофаміну стає забагато, звідси ейфорія і енергія. А при депресії його катастрофічно не вистачає. Інші інгредієнти теж збиваються з пропорцій. Ось і причина цих різких перепадів. Але це не тільки хімія, це ще й, так би мовити, електрика. Різні частини мозку починають працювати по-іншому. Наприклад, амигдала, наш центр тривоги та емоцій, під час гіпоманії просто розжарюється. А от префронтальна кора, наш центр управління польотами, навпаки, під час депресії ніби засинає. І це навіть може впливати на пам'ять. І ще один, ну дуже важливий фактор – це гени. Просто подивіться на цю цифру. Ризик розвитку розладу зростає в чотири, а то й шість разів, якщо він є у когось із найближчих родичів. Це величезна цифра. І це доводить, що справа не в слабкому характері, а в біології. Окей, ми занурились у науку. А що ж наш Валентин? Давайте повернемося до його історії і подивимося, як він знайшов шлях уперед. Його шлях до стабільності не був миттєвим. Спочатку він просто страждав від цих гойдалок. Потім, і це найважливіший крок, він все-таки звернувся по допомогу. Далі був діагноз, який, знаєте, нарешті дав назву його стражданням. І вже після цього почалося комплексне лікування. І що означає комплексне лікування? Це не одна чарівна пігулка. По-перше, так, це медикаменти, щоб стабілізувати хімію мозку. По-друге, це психотерапія, яка вчить розпізнавати свої стани і давати їм раду. І по-третє, що суперважливо, це банальний режим. Чіткий графік сну та роботи, щоб допомогти організму зловити ритм. І ось, мабуть, найголовніше, що треба запам'ятати – це не вирок. При правильній діагностиці та лікуванні біполярний розлад другого типу – це стан, який можна і треба контролювати. Історія Валентина – найкращий тому доказ. Люди з цим діагнозом можуть жити повноцінним, успішним життям.
І наостанок давайте подумаємо ось про що. У періоди гіпоманії Валентин виглядав, ну, як суперуспішна людина. Енергійний, амбітний, геніальний. І це змушує поставити непросте питання: а де ж та межа? Де закінчується здорова амбітність і починається клінічний симптом, який руйнує життя? Це те, про що варто замислитись.